І всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як можна запустити старішу версію на Minecraft Java Edition в офіційному лаунчері Майнкрафту. Ось ми запускаємо офіційний лаунчер, заходимо, ось бачите, тут є е, стара бета один і три, е, нижнє підкреслення нуль один. Ось, ну, типу, це офіційний лаунчер, і вона тут є. Це дуже легко робиться. Заходимо в налаштування і тут прикручуємо вниз. І тут у нас є показувати історичну версію Minecraft Java Edition у запускачі. Ось, ми це тут бачимо, так? Потім нажимаємо Minecraft Java Edition, нажимаємо інсталяції і нова інсталяція. Тут версія, змінюємо на версію, ну, коротше, прокручуємо вниз. І тут у нас є стара альфа, дуже їх багато. Як ви бачите, є стара бета і релізи вже пішли. От. Потім ми просто от сюди от вниз нажимаємо «Встановити» і все. І потім ми от можемо подивитися, і тут вони в нас будуть, ось як можете ви побачити. І все, всім дякую за увагу і всім пока.